Вольова перемога «Зірки». Наші земляки в Охтирці переграли місцевий нафтовик «Укрнафта» три два. Перед поєдинком «Зірка» посідала друге місце у турнірній таблиці, а «Нафтовик» – п'яте. За однакової кількості очок по тринадцять наші земляки випереджали суперників лише за кращу різницю забитих та пропущених м'ячів.
Мы ожидали, что игра будет очень тяжелая, мы знали, куда мы едем, с каким соперником играем. Э, Хорошо изучали соперника, э, достаточно э, квалифицированная команда, есть ряд опытных игроков, вот, поэтому мы понимали, что будет очень сложно здесь.
Початок матчу був за господарями, які відкрили рахунок вже на четвертій хвилині. Нападник нафтовиків Владислав Войцеховський скористався помилкою захисника кіровоградців Олександра Кучеренка і переграв голкіпера «Зірки» один нуль. Поки кіровоградці знаходилися у легкому нокдауні, господарі створили ще декілька небезпечних моментів біля воріт Павла Поштаренка та забити вдруге не зуміли. А от наші земляки свій шанс підстерегли наприкінці тайму. Цього разу у власному штрафному майданчику помилився оборонець нафтовика, і Андрій Мостовий зрівняв рахунок. Переможний настрій кіровоградці зберегли і на другу половину матчу. У другому матчі поспіль голом відзначився Роман Локтіонов, який невідпорно пробив головою на п'ятдесят другій хвилині один два. Серйозну заявку на перемогу гості зробили на сімдесят четвертій хвилині. Андрій Бацула пробивав зі штрафного, і м'яч рикошетом від стінки втретє опинився у воротах нафтовиків. На куражі кіровоградці пішли в атаку, проте забити четвертий м'яч «Зірці» не вдалося. Натомість господарі таки зуміли на дев'яносто першій хвилині скоротити розрив у рахунку. Проте перемогу наші земляки не віддали. три два. Вольова вікторія кіровоградців.
Пропустили быстрый гол, потом как-то вроде бы нас наоборот это встряхнуло, э, взяли инициативу в свои руки, забили три хороших мяча. В целом мы довольны, что э, основную часть э, того, что мы планировали, выполнили. Двигаемся дальше. Ребята с хорошим настроением будут готовиться к следующей игре.
Класс футболиста выше, реально выше. Это невооруженным глазом видно, и средняя линия, и по работе с мячом, но наши командные действия в первом тайме не- это все нивелировали.
А вот именно те ошибки, которые совершали э, наши защитники, ну, это вообще никакие ворота.
За винятком столичного «Динамо-два», інші конкуренти кіровоградців у боротьбі за місця у верхній частині турнірної таблиці теж втратили очки. Не змогли переграти суперників у Полтаві і Краматорську, харківський «Геліос» та черкаський «Дніпро». А от кияни, як і «Зірка», здобули мінімальну перемогу. Тож після восьмого туру столична команда зберегла за собою перше місце, а кіровоградська – друге. Поки «Зірка» перемагала «Нафтовик», провідні спортсмени та тренери Кіровоградщини відзначали День фізичної культури та спорту. У Ковалівському парку винуватців свята вітали керівники міста та області.
Це ваше свято. Адже дуже багато поколінь спортсменів прославляють Кіровоградщину, прославляють Україну на різних змаганнях, на європейських, на світових. І коли звучить гімн України, то більше і більше людей в світі знають про те, що є така гарна нація, що є такий гарний український козацький народ.
Посвідчення майстрів спорту України отримали юні кіровоградські атлети. Одна з них – гімнастка Діана Кравченко, яка норматив виконала на чемпіонаті України.
Це справді було важко, але ми зусиллями моїми тренерами досягли цих успіхів. Я дуже багато років вже у спорті і знаю, що це таке. І зусиллями без мого тренера я б не досягла цих успіхів.
Почесними грамотами обласної державної адміністрації, обласної та міської рад нагородили героїв спортивного року. З корабля на бал потрапив багаторазовий чемпіон країни у стрибках у висоту Дмитро Яковенко.
В Финляндии я прыгал пятого сентября. Э, Там была очень плохая погода, двенадцать градусов, и шел дождь от начала до самого конца соревнований. Вот. И я прыгнул два двадцать и занял первое место. А через, э, через два дня на третий я уже выступал в Италии, занял третье место, да, выиграл Богдан Бондаренко <laughs> в этот раз.
Вже на сьогодні дві тисячі п'ятнадцятий можна називати успішним роком для спорту Кіровоградщини, каже заступник начальника облспортуправління Ульяна Соколенко.
Це Ньябалі Кіджау, який виборов в командному, в команді третє місце на перших європейських іграх. І ми вже попали в історію з цим спортсменом, а це дзюдо. В цьому році ми вже маємо двох майстрів спорту міжнародного класу. Це Яковенко Дмитро, це Буніна Анна, стрільба кульова і легка атлетика.
Не забули у цей святковий день і про ветеранів спорту. Далі розпочалися веселі старти для юних спортсменів. Діти отримали море позитивних емоцій від заходу, говорять представники нашого тренерського цеху.
Дети довольны, все, потому что э, самый маленький ребенок, которому семь лет, подбежал, говорит: у меня такого дня еще никогда в жизни не было. И это прекрасно.
Святковим буде і наш наступний спортивний вікенд. Адже цими днями Кіровоград відзначає свій день народження. дев'ятнадцятого та двадцятого вересня наше місто приймає відкриті всеукраїнські турніри з дзюдо, греко-римської боротьби та велоспорту. Тож чекайте цікавих репортажів про змагання кращих атлетів країни.